Так, невеликий обзор. Сьогодні 1 вересня, це Теплодар, південь Одеської області. Так виглядають рослини, що ростуть на самій спеці, на повному сонці. Ялівець звичайний, з лісу. Росте без поливу, без нічого, от тільки підстриг його вчора. Піраканта помаранчева також майже без поливу. Горні сосни в цьому році загалом їх не поливав. Ну, хуже всього почуває себе лаванда, звичайно. От половину вже прибрав, посадив нову. Лаванда не витримує сонце. Наша південна. Так, жовта піраканта Solar Royal. Десь висотою майже 3 метри. Дуже гарна рослина. Майже через рік в такому стані. Навесні гарно квітне. А зимою стоїть до Нового року, навіть десь до кінця січня, така гарна стоїть. В цьому році посадив ще тут проса Шенандо, але вона поки що маленька. Лаванда під заміну. Ці маленькі кущики, що я насадив навесні, а ці старі буду прибирати. Це ще одна піраканта, але цій піраканті десь 2 роки, а той старій десь років 7-8. Ще в мене на сонці росте барбаріс, також рослина для нашого сонця, для південних ділянок. Суперова. Гібіскус у всій красі. Це зазвичай 1 вересня такого не буває. Він відквітає десь в серпні. А тут зі змінами клімату ще квітне і квітне. Дуже гарний. Після гарного дощу класно квітне. Так, ну вишня. Вишня щось одна у нас трошки прихворіла. Будемо дивитися навесні, може відійде. Так, зараз трошки прийду, покажу, як виглядають рослинки 1 вересня. Катарантус Квітне. Такий же катарантус, тільки іншого кольору. Батат. Починає квітнути пенісетум. Але тут на сонці щось вони якось не дуже гарно себе почувають. Зазвичай повинні виглядати краще. Троянди щось дуже задрочені. Троянда, верніше. Щось їй під'їдає цю троянду. Не знаю, з чим це зв'язано. Може, місце не її. Щось в цьому році огньовки майже не було. Десь пару разів десь пошкодження було, прибрали і все. От. Осока себе почуває класно. Поливає кожен день. Так набилося, така гарна рослинка. Так, ці в вазонах також почуваю себе класно. Це класна рослинка, карі. Запах від неї такий суперовий. Це платікодон. Трошки не трошки. Так, переходимо до квітників. Ну, вербена тут вне конкуренції. Квітне, цвіте і пахне. Рододендрони поливаю кожен день, бо суховатий наш клімат, звісно, до неї важкуватий. Але нічого так. Прибрав басейн, почав підстригати живопліт, ще не закінчив. Десь залишилось ще процентів 20-30. В самих складних умовах ще підстригати залишилось. Так, і зараз квітник. Як почувається квітник?
Це котовник. А це от фізостегія. От незрозуміло для мене поки квітка. Вона так вроді би живуча. Вона майже засохла в мене. Я підстриг її частину. І вона почала квітнути. Це цікаво, звичайно. Була суха майже, сухе листя. Почала відбивати листячка від землі. І квітне. Просто якісь чудеса. Так, пенісетум. Потрошки з'являється. В минулому році у мене також ось він з'явився в вересні. Так китиці з'являються невеличкі. Десь же великі, десь невеличкі. Великий або мінус, або не мінус, дивлячись для кого. То що він сіється дуже сильно. Ехінацея вже відходить. Анемони, ой, не анемони, як астранції квітнуть. Щось астранції я трошки розочарувався, якісь вони невеличкі, я думав, вони будуть більше. Будемо дивитися, десь пересаджувати. Баптізія щось також трохи задрочено виглядає. Ну, це треба дивитися вже наступний рік, коли вона трошки набереться сили, як вона себе буде почувати, якщо вона переживе цей рік, звичайно. Це вербена, що насіялась. От. Вербена також дуже сильно сіється. Ну, по вербені це великий плюс, що вона сіється. І знову ехінацея, астранція, ліатрис вже підсихає суцвіття. Монарда вже відцвіла. А це от мені не зрозуміло. Це схоже на те, що це листя від фізостегії відбило. Просто, чесно вам кажучи, це дуже виглядає странно. Чого воно в мене захворіло, чи то грибок, чи то якимось, може, добривом її підпалив. І Вероніка. Ну, Вероніка також щось якийсь мілкий цвіт. Робимо скидку, що це перший рік, який в мене тут росте. Вона пенісетуми. І от такий от квітничок. Квітничок перший рік. Це вже десь 4 місяці йому цьому квітнику. В принципі, мені подобається все. Майже все. Будуть нові пересадки, підсадки. Ну, це як завжди.
Є рослини, які поки не дуже себе гарно почуваються, типу от куничник форфорстер. Є щось краще почуває. А загалом я побачив таку тенденцію, що рослини, яким потрібно більше води, чомусь за ними догляд набагато легший. Тобто їх важко перелити. Оце осока пальмолисна, рододендрони. От, не знаю, для мене це набагато простіше, ніж рослини, яким води потрібно менше. От така, можна сказати, перша вереснева краса.